Ну ладно, брови малюю, виїжджаю і так красиво. Насправді я дуже багато чого не встигаю. От, наприклад, тільки що я не знайшла ключі і просто защолкнула двері. Де я візьму потім ключі? Поїду на таксі. Ні, на таксі не їдь, я тебе підвезу. Ми йдемо, йдемо, а нам треба на іншу сторону. А перейти як? Ти просто, ну, не знаєш, да? Ось. Пробачте за спізнення. Чають фарби, там педикюр вже пилять, і на миєчки лежать клієнти. І все це впирається просто ногами один в одного. Це миттєво стемніло на вулиці, там просто дощ. Сказали в садіку його забирати, бо він сьорбає, слабий. І тепер в мене ще цілий день зуми розписані, а в нас тут моя остання нервова клітина скаже bye-bye.
Ні, ми не плачемо, ми сміємося тако.
Не відгукується, як мені сидіти в декреті, то мені, наприклад, набагато більше приносить енергії і взагалі мене так заряджає те, що я роблю, да.